Дивіться, яку красоту ми отримали. До нас під'їхала рибка. Кіжуч, дикий лосось. Дивіться, зайшла партія. Подивіться, який класний лосось. Прийшла цілими тушками. Дивіться, без голови. Патраний, очищений. Тільки готувати. Можна запікати, засалювати. Дивіться, ви можете нарізати його на 7-8 великих стейків, запекти, частинку засолити. Дуже класна рибка, це дикий вилов Чилі. Дивіться, яке гарне брюшко. Рибка у нас заважує, зараз вам скажу, наскільки в нас заважує дана рибка. Ух, велика, звісно. Щас. Значить, дивіться. Почти 4 кг, 3 845. Вони такі йдуть приблизно 3,5-4 кг. Також дивіться, отримали ось такі філешки кіжуча. Тобто, кому тушка велика, будь ласка, є у нас половинки. Можете взяти в вакуумі. Ціле філе, ціна 765 гривень за 1 кілограмчик. Так що, друзі, замовляйте. Магазин Salmon Fish 093 196 21 15. Телефонуйте, пишіть на Viber. Приймаємо замовлення. Можете купити в магазині, можемо відправити новою поштою в будь-яку точку України. Ну, рибка дуже класна, шикарна. Дикий лосось, чилі.